23 серпня, День Державного прапора України. В цей день Лубни прощаються із своєю захисницею Оксаною Сергіївною Кльоктою, яка загинула на передовій. У скорботній тиші побратими несуть труну з тілом загиблої. Тут же представники священства, рідні та близькі, представники влади. Розпочинається траурний мітинг.
Шановні лубенці, не вистачає слів, щоб вкотре повідомити сумну звістку, яка прийшла на посульську землю. Захищаючи кордони, суверенітет і цілісність нашої держави від жорстоких російських окупантів, героїчно загинула наша землячка, справжня українка, жінка-воїн, Кльокта Оксана Сергіївна. Народилася вона 16 липня 1971 року. Закінчила загальноосвітню школу номер 10 міста Лубен. Після чого опанувала професію швачки у Зіньковському швейному училищі. З 1994 року працювала у Гадяцькому районному відділі поліції. У березні 2021 року вступила до лав Збройних сил України, де служила старшим солдатом у 30-й механізованій бригаді на посаді старшого стрільця.
Оксана Сергіївна мужньо та відважно поряд з чоловіками вела запеклу боротьбу з ворогом, захищаючи нашу країну. 16 серпня поблизу населеного пункту Мазанівка Донецької області Оксана Кльокта героїчно загинула під час обстрілу. Не дочекалися її вдома син Сергій та рідні. Болить душа і плаче серце, проводжаючи за межу вічності доньку України, патріотку, громадянку.